Усім хай! Ви на каналі Аліса Печенька, і сьогодні ми будемо розглядати види гачерів. Ну, звісно, я до цього дивилася інших. Ну, давайте не будемо затримуватися. У нас перший тип. Знаю, е, як це можна описати, але в голову прийшло тільки одне. І, чесно, такі типи також бувають. Хоча сама лично я з ними не сталкивалась, а просто знайшла у інших блогерів.
Всім привіт! У мене копіюють. Відписуйтесь, вона зробила такий хвіст, як у мене, і узагалі у мене всі копіюють, бо я своє придумую.
Вибачте трохи за озвучку бота, ну, це нічого. Я не буду тобі записувати, мене шапку відібрала, абонент недоступен. Ну добре, давайте до наступного типу. От вам приємно, коли вона от не прибирає нік. І мені це не подобається. Давайте до наступного типу. Ну, тут нічого казати. Коли я дізналася, що таке інтро, я його собі теж зробила. І у мене воно вийшло довге. Тому я думаю, мені нічого показувати. Просто зайдіть на мій моє минуле відео по гачі і подивіться, яке воно <laughs> було. Якось так. Готуйтесь до нового року. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Усім до побачення!